У мене є один проект в портфоліо, дуже старий, лише хайполька, але який я мучила півтора роки, уявіть. На самому початку я хотіла зробити повний пайплайн, але через півтора роки просто відрендерила хайпольку і благополучно про нього забула. А все чому? Тому що я взагалі не притримувалася жодного з правил, яким хочу сьогодні з вами поділитись. А якщо ви вгадали, що це за персонаж, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Цей персонаж і досі є у моєму портфоліо. Всім бонджорно або привіао! Це канал GamedevFromGirl, з вами Аня, три де-художник з персонажів, на випадок, якщо ви забули, чи якщо ви на моєму каналі в перший раз. Але, як завжди, перед тим, як почати, старослобожанський ритуал. Підпишись, блін, на цей канал, тобі що важко? Та не забудь поставити лайк цьому відео. А якщо хочеш отримувати більше корисної та ексклюзивної інформації, то підпишись на мій Патреон за шалені сім доларів. Вже сьогодні, якраз до виходу цього відео, я завантажила туди відео про те, які рендери повинні бути у вашому проєкті на ArtStation, щоб він виглядав професійно. А то я вас знаю, або скрін з Zbrush туди завантажуєте, або робите сто п'ятсот майже однакових рендерів, через що втрачаєте інформативність та уявлення про вас як про спеціаліста, який знає, що робить. Тому відео вже на Патреоні, не прогавте, підписуйтесь, а я вже буду починати. І перше, найперше, це, звісно, концентрація. Чи були у вас такі дні, коли ви нібито весь день просиділи за три де, а виглядає так, ніби ви нічого не зробили? А чому це відбувається? Бо десь всередині дня зателефонувала подружка Drama Queen розказати трилер, як вона сходила на побачення, він гімнюк не заплатив. Або привезли доставку, і ви півгодини ще розглядали нову покупку. Або ви ніяк не могли обрати плейліст, а весь день обирали, що ж увімкнути на фоні. Або той серіал на фоні так затягує, що забуваєш про роботу. Або півдня переписувались в Телеграмі. Або зайшли в Інстаграм та Тікток на п'ять хвилин, щоб відпочити, а затримались на годину. Було? Знаєш, що було. В мене теж, на жаль. В світі інтернету та коротких відстаней все заточено на те, щоб привернути вашу увагу. Протягом дня ми відволікаємось на все підряд і таким чином втрачаємо концентрацію. І щоб знову сконцентруватись і набрати необхідний темп, доводиться витрачати більше часу і більше зусиль. Що зазвичай роблю я? Я відношу телефон в іншу кімнату і просто про нього забуваю. Якщо буде щось термінове, мені зателефонують. Все інше – просто білий шум. Я вимикаю усі месенджери на комп'ютері і вмикаю музику, якій не хочеться підспівувати і яку не треба кожні п'ять хвилин перемикати. Зазвичай я працюю або під лоу-фай, або під саундтреки з ігор. Воно якось налаштовує на роботу. Оскільки продуктивними ми можемо бути декілька годин на день, то тут дуже важливо не просрати ці години, не просрати, а реально викластись на всі сто, не відволікаючись ні на що. Чим більше ви відволікаєтесь, тим довше працюєте і тим більше падає ваша продуктивність. Тому, колеги, дуже важливо тримати концентрацію. Це золоте правило. До того ж, коли нам доводиться постійно переконцентровуватись, ми починаємо робити помилки, і результат виходить гірший, ніж ми насправді можемо. Не втрачайте свій потенціал через безглузді тригери, які намагаються перетягнути на себе вашу увагу. Якщо ви спробуєте так попрацювати, ви будете здивовані від того, як швидко ви працюєте і скільки часу та енергії у вас залишається ще після всього робочого дня. Друге. Треба обмежити собі час. Так, вам не здалось. Поставте собі дедлайн. Коли ви мусите завершити проект в цілому, та зробіть собі план, скільки часу ви можете приділяти йому на день. Коли ми обмежені в часі, ми не розсусолюємось, бо в нас є певні рамки. Це підвищує концентрацію, про яку я вже казала і до цього. Якщо не ставити себе в рамки і не обмежувати свій час на виконання проекту, то цей проект можна взагалі ніколи не завершити, бо немає дедлайнів, бо покращувати щось можна тижнями, місяцями, роками і все одно залишитись невдоволеним результатом. Кому це, скажіть мені, взагалі треба? Ми, на жаль, не живемо вічно, в нас навіть термін життя обмежений, а в це життя треба встигнути і попрацювати, і пожити, щоб в самому кінці поставити собі залік. Так, я пам'ятаю, що в минулому відео я казала, що не треба поспішати, але це трохи інше. Це ви обмежуєте свій час та концентруєтесь на тому, що треба зробити. Обмежувати свій час – це корисний прийом. Я зазвичай роблю так. Обираю концепт та оцінюю, скільки часу мені знадобиться на кожен з етапів. На хайполі, на лоуполі, на ю ві, на текстури, на рендер. Додаю до кожного естімейту ще день або два і все. І притримуюсь цих сроків. А коли не роблю так, то можу і рік робити хайпольку по двадцять хвилин на день. Толку нуль, а шанси на те, що я взагалі закину проект, зростають до небес. Ну, взагалі непродуктивно. Тому рекомендую спробувати працювати так, як я вам сказала. Я розумію, що без сторонніх людей, причин та обставин важко себе організувати. Але єдина зацікавлена людина у вашому успіху – це лише ви. Всі інші зациклені на їхньому власному житті. І всім пофіг, чим та як ви займаєтесь. Третє. Третє – це регулярність. Подумайте наперед, як і коли ви будете працювати кожен день, в якій половині дня, з котрої години по котру. Це все дуже важливо продумати, бо починати новий амбітний проект, коли у вас нуль вільного часу, трошки нерозумно. Якщо ви три рази за місяць відкривали той Zbrush, бо часу обмаль, то ви маєте всі шанси перегоріти і вже ніколи його не доробити. Бо кожного разу, коли ви відкриваєте Zbrush раз на місяць, вам доводиться згадувати, що ж там було і чому ви взагалі обрали цей концепт. Таким чином, стає досить важко переконати самого себе, навіщо, Валера, навіщо ми це робимо, чому ми у це впряглись та чи варто воно того, щоб продовжувати. Наш мозок – це лінива скотиняка. Йому для функціонування треба, щоб ви спали та їли. І все. І всі ті наші амбіції про краще життя з його точки зору, з точки зору нашого мозку, то від лукавого. Ми ж і так нормально сиділи. Тому, щоб полегшити переконання домашньої внутрішньої лінивої скотиняки, нам треба регулярно їй нагадувати, чому ми це робимо, і привчати до того, що так, зараз ми пограємо у три дешку, позавтра нам нічим платити за квартиру. Тільки регулярні сконцентровані дії можуть привести вас до бажаного результату. Всі балачки про те, що ось можу працювати лише коли є мотивація чи коли є натхнення, це лише відвертає вашу увагу від головної цілі. Натхнення і мотивації в нашій роботі відсотків десять, і то на початку, і то зазвичай ще поки ми вчимось. Все інше – це дисципліна, практика та тайм-менеджмент. Четверте. Сюди б я поставила підготовку. Я тебе прошу, продумай заздалегідь, як і що ти будеш робити. А також, де ти будеш брати інформацію, як зробити, наприклад, волосся плейнами, якщо не знаєш, як їх робити. Бо насправді дуже обідно все зробити класно і зафакапитись на чомусь, що не знали, як зробити. Або зробили так, як знали, а взагалі як не знали, і зробили, як зробили. Коли я кажу про продумати заздалегідь, де ви будете брати інформацію, я маю на увазі не просто знайду на Ютубі, а вже знайшла. Вже подивилась і вже зрозуміла, що мені все ясно, і я точно зможу повторити і отримати ту ж саму якість в своїй роботі. Або ви вже поговорили з колегою, другом, і він або вже показав вам, як правильно зробити, або кровно поклявся, що покаже. Самий жах починається, коли ви просто обрали концепт, який сподобався, але ви і гадки не маєте, як зробити і половину із нього. Про все треба думати наперед. Сподіватись на авось не вийде. Так можна взагалі розчаруватись і в собі, і в професії, лише тому, що вам просто не вистачило знань. Вигадувати велосипед також не треба. Якщо ви не знаєте, як скульптити пори на персонажі, то не треба думати, що я щось вигадаю. Нормально не вигадаєте. Краще знайти туторіал, де вже якийсь досвідчений три дешник з висоти власного досвіду вже продумав, протестував і поділився інформацією з аудиторією. Якщо ви обрали концепт і не розумієте, ну не знаєте ви, як будете робити ту шерсть вікінга на сраці, туторіалів не знайшли, всіх знайомих опросили, курси в інтернеті не подивились і вам не вистачає досвіду, то відкладіть цей концепт до кращих часів. Оберіть лисого вікінга з гладкою сракою, не ускладнюйте собі життя на пустому місці. І дуже, дуже вас прошу, обирайте зрозумілі референси.
Не просто красиві картиночки, а реально референси, де вам зрозуміло, як скульптити той клятий нос, або як повинна виглядати тканина. Плюс, я ж надіюсь, ви вже знайшли альф, якими ви будете скульптити ту тканину. Пішли на Substance та знайшли там матеріал тканин, який ви, сподіваюсь, вже завантажили, і той, який ви будете використовувати в своєму проєкті. Все це дуже важливо. І все це компоненти успіху, якого ви можете досягти, якщо будете притримуватись цих правил. Коли я обираю концепт, я точно знаю, що я зможу його осилити. Або я вже підібрала туторіали, або знаю, хто саме, коли і як мене навчить тому, чого я не знаю. Ось так все і працює. І останнє, п'яте. І це, якщо бачиш, що зробив погано, перероблюй. Якщо ти вже на етапі текстур і побачив, що ну погано заскульптив драконячу чешую, повернись, будь ласка, у Zbrush і перероби. Так, ти втратиш час, але людині, яка потім буде дивитись твою роботу, взагалі пофіг, скільки часу ти витратив, скільки сліз пролив та скільки дівчиниць довелось принести у жертву, або вийшло то, що вийшло. Все, де ви зробили погано, буде помічено. Абсолютно все. Тому краще виматюкатись, повернутись назад та виправити. Як воно працює? Якщо ви десь полінились нормально зробити хайпольку, викластись на всі сто, а потім полінились нормально зробити ретоп, потім на швидкоруч зробили ю ві, за таким принципом запікли карти і думаєте, що весь цей пиздець врятують текстури і рендер, то скоріше за все не врятують. Всі ці факапи лише накопичуються, і в фіналі в нас буде робота, яка могла б бути кращою, якщо б ви витратили на десять відсотків більше уваги та вашого часу. Це ну прям дуже образливо, коли ти реально це усвідомлюєш, а робота вже на ArtStation і можливість створити перше враження вже втрачена назавжди. У мене було мільйон разів, коли я на етапі ретопології повертала щось доробити на хайпольці. І коли на етапі текстур я замазувала артефакти бейкінгу в фотошопі, та навіть коли вже під час рендеру повертала в Zbrush, щоб щось доробити. Але всі ці зусилля окупаються. Ви відчуваєте, що ось тепер я зробила все, що могла. Краще на сьогоднішній день я не можу, але завтра в мене вже вийде краще. А наступний персонаж буде ще кращим. Це не соромно і не зазорно повернутись до попередніх етапів та щось там виправити. Будь ласка, я вас дуже прошу, будьте свідомі та ставтесь до свого арта як до власної дитини. Бо ви реально, можна сказати, народили щось нове і хочете, щоб в цього арта все було добре у подальшому житті. Щось мене трохи понесло. Але нехай, ми, ми вже закінчуємо. Ну а в мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео і поділитись ним в своїх соціальних мережах. Це дуже-дуже важливо. Це покращує вашу карму, а мені надає натхнення записувати нові відео. Також зазирніть на мій Патреон, де лежить нереально круте відео про те, які рендери повинні бути в вашому портфоліо на ArtStation. А в мене на сьогодні все. Бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.